Господи Всемогутній, я підношу до Тебе молитву за духовну силу та віру моєї доньки. Наповни її серце міцною вірою, щоб вона завжди відчувала Твою присутність, знаходила внутрішню опору і силу у будь-яких життєвих обставинах. Нехай її розум буде ясним і світлим, щоб вона могла відрізняти істину від оман і залишатися вірною Твоїм заповідям. Благослови їй стійкість перед випробуваннями і невдачами, щоб жодні страхи, тривоги або сумніви не могли похитнути її віру. Даруй їй здатність протистояти негативу, залишаючись спокійною, врівноваженою та відкритою до добра. Нехай її духовна сила буде джерелом натхнення для інших, а віра зміцнює її серце та наповнює життєвою енергією. Господи, допоможи їй розвивати духовний світ, щоб молитва, добрі справи та внутрішнє прагнення до світла були постійними супутниками її життя. Нехай вона завжди відчуває Твою руку в кожному рішенні, слові і вчинку, знаходить радість у служінні іншим і сили для власного зростання. Наповни її думки мудрістю, серце терпінням, а душу відвагою й натхненням.